У нас зараз вправа з вогневої підготовки, переміщення методом вогню і руху двійками, трійками та четвірками. Зараз ми з інструктором Євгеном продемонструємо, що ми хочемо побачити від наших хлопців з адаптивного курсу. І далі вже вони будуть спочатку в холосту відтворювати це, а далі вже будуть з бойовими працювати. Пустить! Крию! Крию, крию! Іду! Крию! Зрозуміли? Загальна команда зброю до огляду. Оглянути. Контрольний спуск на запобіжник. Оглянути. Оглянути. Так. Нам сейчас лучше сделать правильно. Ми з Женєю будемо поряд з вами, будемо вам, якщо що, допомагати. Пошли. Максимально. Три шага. Давай, стреляй! Где-то не услышали команду, да? Где-то поспешили. Самое основное, что у вас должно быть, це розуміння один одного, да? Не надо спешать, спешить, не надо делать никаких резких движений. И плюс ко всему этому, правильно вы первый раз сказали, сколько у вас, вам раз Женя, сколько я вам раз повторял насчет того. Я на, пока нахожусь с крою, я веду стрельбу, я уже просматриваю ту делянку, куда я хочу переместиться в следующий раз.